Тепло від віри бути весні і шафранам. Табула раса і небо без сонця, мов око з більмом. Вітер на шиї звивається зашморгом пусткою. Дні, наче кадри німого кіно, суєта, монохром. Осінь нанизує сірі печалі з кривавими згустками. Скрапує рік затяжними дощами до чорної прірви. Лущаться, хрускають фрески барвистого листя, літепло в спогадах, очі заплющиш, і тепло від віри бути весні і шафранам, і волі, і долі іскристій.